Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі толстовки. Мають стильний дизайн і доступні в різних кольорах та розмірах, щоб відповідати вашому індивідуальному стилю та вподобанням. Вони легко поєднуються з джинсами, спортивними штанами або шортами, що робить їх ідеальними для повсякденного носіння. Пропонуємо до вашої уваги онлайн-відеокамеру. Це пристрій відеоспостереження, який дає змогу записувати та передавати відео в режимі реального часу через інтернет. Вона оснащена високоякісним об'єктивом і може бути встановлена як всередині приміщень, так і назовні завдяки захисту від води та пилу. Онлайн-відеокамера має датчик руху, який дає змогу автоматично почати запис. Крім того, вона підтримує віддалений доступ через мобільний застосунок, що дає змогу переглядати відео з будь-якого пристрою в будь-який час. Ця камера також оснащена LED-підсвічуванням для роботи в темний час доби. Ця онлайн-відеокамера є надійним і ефективним засобом для надання безпеки та контролю. Пропонуємо до вашої уваги дверний датчик руху. Цей датчик є ідеальним рішенням для надання безпеки та комфорту у вашому будинку, офісі або іншому приміщенні. Дверний датчик руху легко встановлюється на будь-яку поверхню і працює на батарейках, що забезпечує його мобільність і гнучкість у використанні. А застосунок забезпечує роботу в системі «Розумний дім» і сумісність із голосовими асистентами. Він також має компактний і сучасний дизайн, який дає змогу легко поєднуватися з будь-яким інтер'єром. Якщо ви шукаєте зручне і надійне рішення, яке може надавати безпеку у вашому домі, то цей дверний датчик руху – ідеальний вибір для вас. Придбайте його сьогодні і насолоджуйтеся зручністю і безпекою у вашому домі або офісі.
Пропонуємо до вашої уваги замок із пін-кодом. Це надійний і безпечний пристрій для захисту ваших цінностей і майна. Він дає змогу відкрити замок за допомогою комбінації цифр, яку можна легко змінити в будь-який час, надаючи високий ступінь безпеки. Замок із пін-кодом виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують довговічність і стійкість до різних зовнішніх впливів. Також він має компактний розмір, що надає змогу встановити його на різних поверхнях. Пропонуємо до вашої уваги сонячну запальничку для кемпінгу. Це зручний практичний інструмент для тих, хто полюбляє подорожувати на природі і не хоче залежати від звичайних запальничок або сірників. Для того, щоб розпалити вогонь, достатньо прикласти лінзу запальнички під певним кутом до сонця, і при правильному налаштуванні вогонь з'явиться миттєво. Цю запальничку виготовлено з високоякісних матеріалів, що робить її міцною та довговічною. Вона є незамінним інструментом для любителів активного відпочинку на свіжому повітрі. Запальничка ідеально підходить для кемпінгу, походів, полювання, риболовлі та інших видів діяльності на відкритому повітрі. Пропонуємо до вашої уваги комфорку для газового пальника. Це зручний і міцний пристрій, який допомагає стабілізувати газове полум'я і забезпечує рівномірний розподіл тепла. Конфорка виготовлена з якісних матеріалів і має стійкість до високих температур. На ній також є можливість легко регулювати інтенсивність полум'я. З її допомогою ви можете отримати ідеальний результат у будь-яких умовах із мінімальним ризиком для себе та оточуючих. Пропонуємо до вашої уваги шліфувальну машину. Це інструмент, який використовується для шліфування та полірування поверхонь різних матеріалів. Вона оснащена продуктивним двигуном, який забезпечує високу швидкість обертання шліфувального кругу до 12 тисяч обертів на хвилину. Також на ній можна налаштувати швидкість обертання відповідно до необхідних умов роботи. Вона підійде для використання як у професійних умовах, так і в домашньому господарстві.
Пропонуємо до вашої уваги електричний будівельний степлер. Це інноваційний пристрій для швидкої та ефективної роботи в будівельній сфері. Степлер є незамінним інструментом для фіксації. Він може використовуватися як у побутових умовах, так і на виробництві. За допомогою степлера можна легко і швидко закріпити матеріали з мінімальними витратами сили та часу. Він оснащений функцією швидкого перезаряджання і легко працює з різними розмірами скоб. Якщо ви шукаєте надійний і зручний інструмент для роботи в будівельній сфері, то електричний степлер стане. Якщо ви шукаєте надійний і зручний інструмент для роботи в будівельній сфері, то електричний степлер стане чудовим вибором. Він дасть вам змогу швидко і легко закріплювати різні матеріали та прискорить виконання завдань у будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги стрічкову шліфувальну машину. Це електромеханічний пристрій, призначений для шліфування та обробки поверхонь різних матеріалів. Вона оснащена потужним двигуном, який забезпечує швидке обертання стрічки шліфувального паперу і високу швидкість обробки. Також вона має регулятор швидкості. Стрічкова шліфувальна машина має зручну та ергономічну конструкцію, яка забезпечує легкість у використанні та максимальний комфорт для користувача. Це надійний та ефективний інструмент для оброблення поверхонь, який необхідний у будь-якому майстерному виробництві або домашньому арсеналі.